Троянда чайно-гібридна Red Piano – це елегантний сорт, який відрізняється яскравими півонієподібними квітами кулястої форми, які при розпусканні поступово набувають форми чаші. Троянда була створена у дві тисячі сьомому році. Це кущ троянди округлої форми висотою до метр двадцять. Пагони вкриті темно-зеленим блискучим листям. За рахунок практично безперервного цвітіння троянда має завжди ошатний привабливий вигляд. Квіти у цієї троянди яскраво-червоного забарвлення. Спочатку їх форма нагадує якусь кульку зі злегка відігнутими назовні пелюстками, настільки щільної форми, що немає і натяку на розкривання серединки. Пізніше квіти набувають чашоподібної форми і також щільно набитими пелюстками і абсолютно прихованої серединки. Прекрасні квіти можуть розташовуватися на квітконосах по одному, а можуть бути зібрані у китиці. Цей сорт має високу стійкість до хворіб і зимових заморозків. Для тривалого і рясного цвітіння місце для посадки потрібно вибирати сонячне. Троянда Red Piano практично не вражається хворобами, але для підвищення імунітету рослини рекомендується провести обробку. Троянда Red Piano прекрасно виглядає як в одиночному вирощуванні, так і в групових посадках. Ефективним буде поєднання різних квітів троянди цієї групи, посаджених на одній клумбі або уздовж садових доріжок. Цей сорт троянди підходить як для клумби, так і для зрізу. Квіти добре переносять спеку та не вигорають на сонці. Цей сорт полюбляють флористи, вона ідеально виглядає у різних композиціях. Її квіти розкішно виглядають у будь-якому букеті. Цей сорт часто використовують як альтернативу піонам, особливо коли піонів немає у сезоні.